Ресурс – це не те, на що треба заслужити, це те, що в нас живе. Це усмішка, коли важко, це мрія, що веде крізь сумнів, це серце, яке не втомлюється любити.
Мій ресурс – це не телефон і не гаджет.
Це не гроші, не лайки і не статус у соцмережі.
Мій ресурс – це те, що рухає мене вперед.
Це віра в себе, підтримка друзів, бажання творити.
Кожен із нас – джерело енергії. Мій ресурс – це я.
Мій ресурс – це я.
Коли я малюю, оживають фарби.
Коли співаю, відчуваю крила.
Коли танцюю, весь світ стає музикою.
Коли допомагаю іншим, серце наповнюється теплом.
І саме тоді я розумію, мій ресурс – це те, що робить мене живим.
Буває, втомлююсь, хочеться все покинути. Я втомився, нічого не хочеться.
А може, твій ресурс просто вичерпався?
Треба знайти, що тебе надихає.
Згадай про тих, хто вірить у тебе.
А ще є місце, де завжди чекають. Наш гурток, наш заклад.
Тут ми ростемо, тут наш старт і наш тил.
Позашкілля – це наш ресурс майбутнього.
Разом ми сила, що змінює світ.
Наші ресурси – це віра, добро, творчість, дружба і любов.
Використовуй свій ресурс, будь активним, будь щирим, будь собою.
Мій ресурс – це мрія.
Мій ресурс – це дія.
Мій ресурс – це я.
Мій ресурс – це команда.
Разом ми сила,
яка змінює світ.
Шукай свій ресурс не в гаджеті, а в серці.
Плекай любов, доброту і щирість.
Бо найбільший ресурс – це ти сам.
Вір у себе, і тоді ти зможеш усе.
Ми гуртківці, ми творці, ми ресурс України.
Наш ресурс
У серці,
у діях,
у любові до життя.